Армадол забудь про головний біль. Ось такі звичні намаєшки вже остаточно заборонені законом. Він почав діяти з 1 січня й от вже. Понад тиждень поліетиленові пакети не можна навіть продавати чи використовувати як первинну упаковку. Але чи дійсно супермаркети відмовилися від них? Зараз перевірю. А от щоб наша перевірка була достовірнішою, я зніматиму не на камеру, а на телефон. Ну що, поїхали? Я обрала три супермаркети різних найпопулярніших торгових мереж. Заходжу в перший, і тут рулони поліетиленових пакетів буквально на кожному кроці. Біля фруктів, овочів, круп яєць не мов і немає ніякої заборони. Аналогічна ситуація і в другому, і в третьому маркетах. Щоправда, поруч із маєчками висять екоторбинки, коштують майже 4 гривні. А от як ставляться українці до того, що поліетиленові пакети все ж таки зникнуть? Що будуть робити без звичних маєчок? Пані Антоніна поклала моркву в поліетилен, хоча показує при собі є і екоторбинка. Все таких торбинок лишилась ага. таких. Ага. Ну супер. А, а чого це? це раз? Мало, ну мало. Торбинка велика, а мені треба на, на борщ. Якщо кульки зникнуть із магазинів, каже Антоніна, на шиї маленьких, щоб зручно було і дві морквинки покласти. А от пані Олена категорично проти заборони поліетиленових пакетів. Ну що шо брату картоплі зараз прийшла. Що мені брати? Що я, я не маю з собою нічого? то треба якось виходити з положення. Така ж позиція, і в Миколи Ну як ставити взагалі до заборони негативно. Чому тому що ну треба, щоб щось служити продукцією? Як це можна? А замість що буде замість пакетів. Що ну, пропонують? Що а пропонують у законі? Пояснюють в організації з охорони навколишнього середовища замість поліетиленових кульків біорозкладні. Тонкі і надто тонкі поліетиленові пакети, так звані маєчки, мають зникнути з магазинів, супермаркетів, ринків, закладів харчування та надання послуг. Їх мають замінити біорозкладні пакети, що відповідають стандартам і мають спеціальне маркування. І це дуже класне нововедення, каже хімік Гліпрепіч. адже поліетиленові пакети вони майже вічні, тому що вони складаються з поліетилену, який по суті є вуглеводним. Він нічим не реагує, його майже ніхто не їсть, і він в природі може зберігатися від залежності від умов від десятків до сотень і навіть тисяч років. Біорозкладніш виготовляють з природних матеріалів, наприклад, крохмалю. Тож, якщо воно потрапить в промисловий це компостер, так, там де підтримується певна температура, вологість, там бактерії його здійнять за тиждень. А Якщо це буде купа гною, наприклад, так, попусні, там це займе набагато довше часу. Проте це все одно в десятки разів швидше ніж розкладається поліетилен. Адже якщо зібрати всі вироблені поліетиленові пакети, вже сьогодні вони огорнуть землю аж сім разів. Аби розклалась лише ця кількість, знадобляться сотні років. Без поліетилену живуть у понад 30 країнах світу, а в 53 країнах уряд вів часткову заборону чи так званий податок на пластикові пакети. Наприклад, у Франції, яка є одним із лідерів у боротьбі із пластиком, так званих маєчок взагалі немає. Та й самі французи часто обходяться взагалі без пакетів, розповідає Галина Кричковська. Вона спочатку повномасштабного вторгнення Росії живе у французькій провінції. З власних спостережень дуже часто я бачу французів, таких, наприклад, як я, які просто собі е, в руки набирають, забувши торбу і несуть в руках в машину е, продукти. А от поруч з овочами та фруктами лежать ось такі безкоштовні паперові пакети. От якщо ти береш собі яблука поштучно, моркву. Апельсинчики, ти собі складаєш цей пакет. в Україні. Ж тепер справа за продавцями, які мають впроваджувати зміни, та Держпродспоживслужбою, як уповноваженим контролюючим органом, штраф за порушення законодавства становить від 8,5 тисяч гривень. Якщо це перший випадок, якщо ж поліетиленові пакети розповсюджуватимуть повторно, викласти доведеться вже від 17 тисяч гривень. Улюблений сніданок з один плюс один. Фу, налякала. Доброго ранку, друзі. Щодня, знову вдома. На один плюс один Україна. До нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з один плюс один щодня. З сьомої ранку. На один плюс один Україна.